А розкажіть, як ваш дід золото найшов.
Як дід золото знайшов.
Ага.
Ну, так то це було, це під м- те врем'я, що я знаю. А це ж те, що дід знайшов золото, це дуже ж воно давнє. Це тоді ще ж під ту панщину, чи коли воно, що були ж такі, м, е, так як тепер фермери, а тоді ж збирались такі банди.
Мгм.
І оце така банда, вони організовують, ну, такий у їх табір великий, і вони ловлять людей, щоб у їх робили. Оце їздять, де там які поход, може ж їздять люди по заробітках, вони забирають і ото туди в свій лагерь той. Там і скотина, там і собаки, там усе у їх. Люди ті хазяйнують. І оце ж упіймали вони і діда того. І він там їм служив дуже по-чесному. А вони ж замикають їх, погодують, їдуть уп'ять же ж на ловлю. І доручили оце дідові ключі, щоб дід погодував, дав їм туди ж їсти тим людям. І він, а самі поїхали. А дід той узяв та поодмикав їхні оті загорожі, де ті люди сидять, і каже: тікайте, хто хоче й куди хоче. Подмикав їх. Так вони ж повискакували, де здорові, поть потікали, а де вже слабі, такі вони там до смерти доживають у їх. І сам утік. І вони ж вернулися, аж немає, люди розбілись, і діда нема. Так вони людей чи шукають, а тут діда. Їм за дідом, що таке ж наробив.